Традиція святкування Дня книжки зародилася в Каталонії, де 23 квітня на День Юрія дарували троянду за кожну куплену книгу. Зараз Всесвітній день книжки та авторського права святкують майже у 190 країнах світу. Вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішній випуск цікавих фактів про мистецтво цілком присвячений літературі. І перший факт про її наймасовіший різновид.
Газети були і є засобом масової інформації, завдяки якому можна формувати та змінювати громадську думку. Попередниками газет традиційно вважаються новинні повідомлення, що розповсюджувалися в Стародавньому Римі про події, що відбувалися в місті. Переписувалися від руки сувою під назвою «Щоденні справи римського народу», вивішувалися на площах і доставлялися політикам чи просто знатним містянам. Римські газети являють собою дерев'яні дощечки, на яких записували хроніку подій. Свого сучасного вигляду газети почали набувати у XVI столітті. Тоді й стала звичним сама назва – газета, від найменування дрібної італійської монети, яку зазвичай сплачували за рукописний листок новин у Венеції. Вважається, що саме в цьому місті були утворені перші бюро зі збирання інформації, прообрази інформаційних агентств. І виникла нова професія – письменник новин.
Письменники новин стали журналістами і писали по декілька статей в день. А наша наступна героїня написала всього одну книгу за життя. Проте вона стала бестселером.
Маргарет Мітчелл написала книгу «Звіяні вітром» від нудьги, бо через перелом щиколотки була змушена звільнитися з улюбленої роботи та багато часу проводити в ліжку. Практично ніхто не знав про те, що жінка працює над романом, навіть її родина. У перший день роботи автор написала його останню главу, потім рушила далі, проте першу главу вона, можна сказати, вимучила, адже версій початкового розділу було цілих 60. В результаті Мітчелл писала книгу 10 років, по 6-8 годин на день. Роман довелося видавати через гострий язик подруги. Коли в розмові автор випадково проговорилася, що працює над книгою, одна з її товаришок заявила: «Треба ж, ти і раптом пишеш книгу». Маргарет, яка на той час не просто писала, а вже дописала роман, була зачеплена за живе. Вже наступного дня вона відправила рукопис до видавництва «Макміліан». Найсмішніше, що через якийсь час вона почала шкодувати про скоєне та адресувала редактору телеграму зі словами «Передумала, поверніть рукопис назад».
На щастя, вона запізнилася. Книга так сподобалася видавництву, що її вже передали на коригування. А ще через рік, в 1937-му, вона отримала Пулітцерівську премію. Екранізація книги встановила рекорд за вартістю придбаних авторських прав. У 1936 році Мітчелл продала права на екранізацію роману за 50 тисяч доларів. На ті часи це була найдорожча угода.
Незважаючи на те, що Маргарет Мітчелл випустила всього одну книгу, вона має багато фанатів, яким точно не страшна абібліофобія, адже це страх того, що вам не залишиться що почитати. Здається, в нашому світі прочитати все неможливо, адже лише у цьому році було видано 599 тисяч книг. Неможливо уявити, як би виглядала бібліотека, що містила б усі книги світу. Гарно, що зараз придумали електронні книжки, і вся бібліотека може бути просто в кишені. Проте існують люди, які ніколи не перестануть читати паперові книжки. Як гадаєте, що їх так приваблює?
Ви відчуваєте хвилювання, коли відкриваєте стару книгу і вдихаєте її неповторний аромат. Цей запах має свою назву. У світі англійської мови існує цікавий термін бібліосмія, що описує приємний запах старих книг. Аромат, що поєднує в собі запах паперу, чорнила та деревини, здатен пробудити в читачах приємні спогади та емоції. Для людей запах книг нерозривно пов'язаний з любов'ю до читання. Цей ритуал – гортати сторінки, відчувати їхню текстуру, видихати їхній аромат – дарує відчуття затишку, спокою та захоплення. Багато людей відмовляється перейти на електронні книги через відсутність книжкового аромату, проте існує низка парфумів, які звучать як старі книги.
Цікаво, чи існує у світі дослідження стосовно того, як запах книг впливає на мозок людини. Нейропсихологи сходяться на думці, що читання знижує рівень стресу на 68%. Тож у наші часи хороша книга – це скарб, який, окрім цього, вчить розуміти емоції інших.
У 2013 році в американському дослідному університеті Еморі провели цікавий експеримент, під час якого вчені за допомогою магнітно-резонансної томографії аналізували діяльність мозку читачів. Дослідження показали, що читання активізує роботу центральної борозни головного мозку, нейрони якої перетворюють роздуми в емоції та фізичні відчуття. Більш того, нейронні зміни зберігають ефект іще деякий час, іноді від 1 до 5 днів і більше. Це означає, що книги впливають на наше життя і мислення не тільки в процесі читання, а й після його завершення.
Багато людей читає книжки задля того, щоб поринути в світ емоцій, яких бракує в реальному житті. А цей автор взяв сетінг популярної книги про чарівників задля того, щоб просувати ідеї раціонального мислення.
Елізер Юдковський, котрий багато років займається розробкою штучного інтелекту, створив фанфік «Гаррі Поттер і методи раціонального мислення». Юдковський вважає, що чим більш людина раціональна, тим простіше їй досягати своїх цілей.
Для того, щоб допомагати людям вчитися мислити раціонально, він заснував співтовариство Less Wrong, що виросло у рух раціоналістів, і написав серію статей про раціональність. Книга «Гаррі Поттер та методи раціонального мислення» була написана для подальшого поширення та популяризації ідей раціональності. Багато просвітителів позитивно відгукнулися про Гаррі Поттера і методи раціональності. Фанфік був високо оцінений, зокрема відомим письменником-фантастом Девідом Бріном, засновником Open Source Initiative Еріком Реймондом, інтернет-активістом Аароном Шварцем. Автор відобразив у діях головного героя те, як він сам би вивчав магію, якби зіткнувся з нею. Юдковський у своєму есе про створення розумних персонажів виділяє три рівні розумності. Перший, що надає їх діям мінімально необхідну достовірність. Другий, коли рішення прийняті персонажем на підставі відомої і йому, і читачеві інформації, розумні та ефективні. І третій, коли персонаж здатний навчити читача шаблоном ефективного мислення. Події у книзі Юдковського відрізняються від оригіналу. Напередодні свого 11-річчя Гаррі Поттер отримає лист із запрошенням до школи чарів і чаклунства Гоґвортс. Зустрівши скептичне ставлення прийомного батька, Гаррі відправляє лист у відповідь з проханням приїхати представнику Гоґвортсу. Професор МакГонагал, що приїхала, демонструє Гаррі та його батькам існування магії. Здійснюючи покупки для школи, Гаррі Поттер знайомиться з Драко Малфоєм і заводить з ним дружбу. Пізніше Гаррі виявляє, що Драко – спадкоємець впливового аристократичного роду, не тільки кмітливий і освічений, але й має неприйнятну з погляду сучасної цивілізованої людини мораль. Дорогою до Гоґвортсу, за порадою МакГонагал, Гаррі знайомиться з вундеркіндом Герміоною Грейнджер. Після прибуття в Гоґвортс Гаррі та Герміона розподіляються на факультет Рейвенклоу. Звичайно, це не вся історія, але продовження ви й самі можете оцінити, прочитавши ці твори.
Читаючи авторів, які добре пишуть, звикаєш до всього доброго, писав Вольтер. І це не лише крилатий вислів французького філософа, а й научно доведена істина. Люди, які більше читають, стають добрішими. Тож бажаємо вам читати більше якісної літератури та набувати більш якісних якостей. З вами був Ізмайлов Дмитро та відділ кінотелемистецтва Краматорської мистецької школи номер 3.